Я люблю шахи, і коли є час.
З ким була остання партія?
О, остання партія була з одним із моїх заступників. От, і це було, до речі, в дев'яти кілометрах від переднього краю.
У шахах є фундаментальна стратегія – захист. Коли противник атакує, важливо не лише зупинити його, а й підготуватися для майбутнього удару. Контрнаступ може змінити хід гри. Затиснута в обороні сторона знаходить вразливість суперника і завдає раптового удару, змушуючи його відступати. Аби перемогти сильного суперника, потрібно змусити його помилитися. Робимо відволікаючий маневр та змушуємо опонента реагувати та залишати ключові позиції. Переконуємося, що стратегія працює і противник вже діє за твоїм задумом. Наносимо остаточний удар.